Я знаю, що дуже багато чоловіків не любить ходити по магазинах та обирати для себе будь-які речі, у тому числі і аромати, парфуми. І покладають це на плечі жінок. Обираючи аромат для свого чоловіка, я, звісно, спираюсь на його вподобання, але й враховую і свої. Благо, в нас вони збігаються. І одним з найулюбленіших чоловічих ароматів фармасі для нас, для мене і мого чоловіка, є Baoli. Подивіться, який шикарний флакон. А який шикарний аромат. Він просто приголомшливий. Він свіжий, він приємний, він не різкий і до того ж довго тримається. Це суміш морського бризу, сандалу та чуттєвих нот мускусного дерева. Аромат, дівчат, ну просто божественний. Він, до речі, підійде як молодим хлопцям, так і більш зрілим чоловікам. Аромат просто бомбезний. У верхніх нотах лаванда, шавлія, неролі. Нота серця – це зелені ноти, ялина, лілія. І базові ноти тут дубовий мох, ветивер і амбра. У січні місяці цей аромат йде за шаленою пропозицією. Замість сімсот двадцять дев'ять гривень він коштує п'ятсот вісімдесят три гривні. Тож, зверніть увагу на цей шикарний парфум і обов'язково замовте його для свого чоловіка. Я гарантую, він сподобається усім.